Всім привіт! Знов огляд газетка магазин Грам, дійсний від п'ятого сьомого двадцять третього року. І поїхали. Морозиво. шістнадцять злотих дев'ятсот грам буде, шинка. Шинка циганська двадцять п'ять злотих за кілограм. Будуть яйця, але п'ятого шостого липня будуть сім злотих за десять штук. Гарна ціна, дійсно. І до ополіскувач п'ятнадцять злотих, літр двадцять, літр двісті. Злотий зараз я дивилася по вісім п'ятдесят, але колежанка говорила, що вже зараз рахують як по дев'ять. Не знаю, дивіться, яка у вас ціна. Так, п'ятого, шостого, п'ятого, шостого і будуть курка коштувати вісім злотих і реберця двадцять. Далі сьомого, восьмого і сьомого, восьмого це будуть е, гомілки е, індика і шинка без кості. Це фактично наше філе. вісімнадцять злотих і дванадцять злотих. Чвартка з курчака, четвертинка сім злотих. Далі у нас просто без дати, вони, напевно, будуть так, така шинка двадцять сім злотих. І ще одна шинка тридцять шість злотих буде. Салтісон по двадцять. Далі така колбаса буде за двадцять злотих. Кашанка або кров'янка по-нашому п'ятнадцять злотих. Далі сосиски або парувки будуть одинадцять злотих фірми Соколов. Такі будуть фактично копчені такі <clears throat> копчені курячі гомілки будуть по вісімнадцять злотих за кілограм. І є ще така шинка за сто двадцять грам п'ять злотих. І йдемо далі. Огірки, але це не ґрунтові, це такі довгі. Вони іспанські чи там які італійські йдуть, от вони йдуть такі довгі, будуть три злотих за кілограм. Помідори п'ять, <clears throat> брокколі за три злотих за штучку. Але це дуже гарна ціна, тому що того тижня я купувала за чотири. Гарна ціна. На персик нектаринки буде сім злотих. Такий перець червоний великий буде вісім злотих за кілограм. дев'ять злотих будуть це такі батончики. Сир делікатний чотири злотих. Схожий він на фету дуже. Сир хохлот п'ять злотих. Такі пластинки фольгу, але воно мені трошки беру, зроблю окреме відео. Такі інша фірма, але якість теж дуже хороша і ціна три п'ятдесят. Різниці я не відчула, що хохлот, що в тому. Такий йогурт буде за два дев'яносто дев'ять, триста мілілітрів. Ось такий мюслі, йогурт з мюслями теж буде двісті грам, два двадцять дев'ять. Далі маслянка Пів літра два дев'ятнадцять. І ще, ще такий сир, акція жул салямі і злотий мазур називається, дев'ятнадцять злотих за кілограм. Дуже гарна ціна, до речі, бо смачний сир. І той, і той, і той. Шпроти два дев'яносто дев'ять, але це в соус помідоровий, фактично це в томатному соусі такий соус. Потім отакі всякі голубки готові, це голубці готові, і фасоля готова в соусі. Це філе в сметанкове, в майонез і гірчиця. Отакий лосось буде за дванадцять злотих сто грам. Картошка фрі дев'ять злотих. Ну, це вона морожена буде, шістсот, сімсот п'ятдесят грам, фритки називаються. Піроги, фактично це вареники з полуницею, з сиром та ізюмом і з борувкою. чотириста грам, сім злотих. Ролтон дев'яносто дев'ять грошей, дуже гарна ціна, бо воно зазвичай набагато дорожче. Лейс, чіпси Лейс сім злотих за сто десять грам. Попкорн дев'яносто грам, два злотих дев'ятнадцять грошей, хороша, це гарна ціна. Буде ще вермішель, ось така, дві береш, одна задармо. І ось е, така паприка маринована, це перець маринований і буряк маринований, сімсот двадцять — вісімсот сорок грам за п'ять злотих. Смачний, куштувала. Ну, галаретка желе по злотий п'ятдесят, різні там смаколики, пірожина за двадцять чотири злотих, кава Чібо синя, це вона міцна, п'ятсот грам, буде двадцять шість злотих. Кава Астра мелена буде за десять злотих двісті п'ятдесят грам. Отакий чай, пише, що він якийсь релаксаційний, не знаю. п'ятнадцять пакетиків за п'ять злотих, ну, трошки такий. Так, молоко до кави два дев'яносто дев'ять за пів літри. Гранола сім злотих за триста п'ятдесят грам. Отакі пюре для дітей злотий п'ятдесят за сто грам. Морозиво два двадцять дев'ять, желейки два п'ятдесят за сімдесят п'ять грам. Солодка вата, отаке печиво сто тридцять п'ять грам два тридцять дев'ять. І в таких великих пачках триста п'ятдесят — чотириста грам вісім злотих. Далі водичка два злотих, пиво два двадцять, три шістдесят дев'ять, два сорок. Вода, це не сок, це просто з додаванням соку, вона не газована така вода, це вже сок йде вісімдесят, п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят грам, три шістдесят дев'ять. два літра Доместос коштує дванадцять злотих. Досить гарна ціна, тому що літр коштує біля десяти злотих. Тобто це дуже гарно за два літра. Корм для собак буде один десять злотих, але інший йде в подарунок. Дармова буде дармова пачка. шість злотих паста, ваніш два п'ятдесят за сто мілілітрів.
Гель для душу за чотирнадцять злотих, двадцять шість злотих буде п'ять кілограм порошку. І сіф для кухні, там різні, у десять, десять злотих. На вихідні буде акція, це п'ятниця, субота, масло по чотири злотих двісті грам. І такі ці капсулки для посудомийки. тридцять сім злотих. Ну, скільки там в упаковці? Тут тридцять п'ять, тут п'ятдесят, як яка упаковка. Це буде в понеділок і вівторок. Це олія по сім злотих, дев'ятсот грам. І соус помідоровий, це такий як паста, ну, як соус більше йде, але не солений, нічого. Просто перетерті помідори, п'ять злотих, сімсот п'ятдесят грам, сімсот двадцять грам. Гарна ціна. Всім дякую за перегляд і до побачення.